Всім здоров, друзі! Я так розумію, вам сподобалася рибалочка на попла поппер, мій перший виїзд. В минулому відео щось трішки половили. Сьогодні приїхали знову. Спроба номер 2. Дякую вам, що коментували, підказували, як що робити. Дивіться, щоб не путалося, хтось там писав повідочок треба ставити, поставив. Потім також писали підгрузити його дробиночкою. Підгрузили. Ну що, спроба номер 2. Минулий раз я сюди приїхав на поплавчанку і досить непогано клювала червонопірка. Крупна, хороша. Парочку пліточок під це підскакували. Тому приїхали знову ж таки сюди, але вже з попла попером. Спробуємо, що воно буде. Сьогодні погодка. Ну, просто чума. Гріх не виїхати. Плани були інакші, але погодка шепче, рибалка кличе. Бо там зараз знову мінус піде. Та, коротше, я думаю, що ви самі все по прогнозу бачите. Вже зарядилися по наживці. Взяв і опарік, і хтось там хробачка писав, черв'ячка. Взяли черв'ячка, і пінотісто взяли. Ай, на минулій рибальці забув гачки. Блін, зараз я їх узяв. Але знаєте, що забув? Забув цей матеріал для повідка. Тому <laughs> ну тут же магазинів поблизу не буде. Тут, якщо відірвуся, то вже буду якось на шнуру цей в'язати, чи фіг його знає. Коротше, будемо зараз намагатися не відірватися, ну і когось нарешті піймати. Зараз біля обіду, плюс-мінус десь 12. Тому треба пробувати. Невеличка річушка в нас іде, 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 і там вона йде, ніяк не скінчиться. Тому будемо йти, пробувати когось піймати. Одразу спробуємо на черв'ячка почати, а там вже будемо пробувати, що да як. На крупняка зарядили, бачите?
Ох, пішло. Сидить. Перша є. Хто це в нас? Перша є. Хто це в нас, а ну-ка? Червонопірочка. Невеличка, але перша є. Блін, і одразу всього черв'яка зіжрала. Ви бачили, який там пучок був? І отут така все зіжрала. Так, невеличка, але перша відізвалася. Так, я вам скажу, що повідець перед самим поплапопером, потім підгружений повідець основний з дробинкою. Поки що не путається. Два закиди, чітко летить. Коротше, прикольно. Перша рибка є, друзі, давайте, щоб і далі так клювала. Підтримайте, будь ласка, цей канал пальцем угору і підписочкою. Буду дуже вдячний вам. Так, друга. А плюс-мінус така сама, бачите. Так, ну поки клює, можна трішки тут постояти. Але не знаю, як воно в нас буде далі йти. Така сама, бачите. Так, мабуть, три штуки піймали. Треба йти шукати далі. Якщо що, то повернемося. Одна в одну, бачите. Іди сюди. Ох, як вона прикольно себе веде. О, бачите, трішки, трішки крупніше. А може і така сама. Хто його знає, ну, плюс-мінус. Може там на сантиметр якийсь. Але потроху стає цікавіше. Та ну, вона там таке з ним робить, що там, здається, щось гарне, але бачите, одна в одну по розміру. Ще й з мусором якимось тягну. Коротше, що, будемо ловити таку. Все одно клює приємно. О, ну нарешті. Нарешті, наче непогано повинна бути. З перших секунд знову з мусором тягну. Та ні, непогано, непогано, непогано. О, от за цим ми їхали, народ. Йо-моє, нарешті вона клюнула. Дочекалися. Фух, а то щось дрібна, та дрібна. Дивіться, оце вже розмір такий, як треба нам.
4 опаріка поставив. Просто щоб на крупнячка. Оце те, що треба. Друзі, ну оце наш розмір. Нарешті. Дочекалися. Бачите, заліз, коротше, на деревину, щоб нормально кидати можна було. Дістали. Ура! Опа, пішла. Ого, пішло. Але знову ж таки, коротше, ну, все одно я вважаю, що... А ні, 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 друзі, трішки крупніше. Навіть не трішки, а нормальна така. Ух ти, побита навіть. В чорних цятках, щось коцнута. Коротше, хоча б отака вже прикольна, я вважаю. Ай-яй. В принципі, нормально, коли так клює. Хоча я ж кажу, тільки хотів сказати, що і дрібной я радію. Прикольна така рибалочка виходить. Коротше, їздив я далі, нема там толку. Повернувся назад до цієї деревини. Будемо тут ловити, хоч якось тут, але хоч трошки клює. Там ще й відірвався. Зараз поплапопер вже на основний шнур, потім ось трішки шнура і потім флюр, який був до цього перед ним. Коротше, як я і казав, ліски з собою не брав, тому що, це останній шанс у нас. Якщо відірву, то все, це капець. Ну, тут в нас хоча б клює. Невеличка, але приємно. Блін, я вам скажу. Ого, там прям ганяє так нормально. Може, щучка чи окунь. Але, блін, путатись стало, це капець як. От така влітає. Ні, ну от таких більш-менш розмір можна ловити. В принципі. Не знаю, ну скільки ми вже десяточок з вами піймали. Всяких різних. Клює, але погано, я вам скажу щось. Не дуже. Так, ну, наче більш-менш непогано клюнула, зараз побачимо. Бачите, клює тільки там. Коротше, ну, як більш-менш. Не тюлька, як то кажуть. Хоча для когось це і тюлька. Але сьогодні поки що вона робить рибалку. Так, що я казав? Клює отам. Мабуть, зараз отам якось, може, пройду в тих кушерях, та щоб отам по прямій кидати.
Ой-ой-ой, ну нарешті дочекалися. А як же ж вона повела? Як це було красиво. Нарешті крупнячок, та ще й більше, ніж спочатку, та клюнула. Ай, гарно. Може і така сама, плюс-мінус. Супер. Фух, я думав, ото одна єдина буде. Ого, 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 ого. Бачили? Щука. Прикольно. Я вів, падла, вона навіть засіклася трішки. Чи не засіклась, чи то вона попла поппер тут в рід взяла. Я аж не поняв, ніфіга собі. Щука клюнула. Прикол. Ага. Понятно, коротше, ви бачили? Вона мені тупо обгризла повідець. Ну, це все. Це шабаш. Це тільки додому їхати, бо в мене немає що сюди поставити. Леску я дома забув. Коротше, щука падла. Закінчила нам рибалку. Прикольний такий моментик. Коротше, зробив на основному шнуру. І повідець також зі шнура. Не знаю, як воно зараз покаже, але ж треба ж хоча б ще одну таку гігантську червонопірочку піймати. Зараз спробуємо. Якщо ні, то що, поїдемо вже додому. Ой-ой-ой. Нарешті. Нарешті гарно клюнула. Це в нас третя вже. Така більш-менш, гляньте. Туди-сюди. Ось таку вже і поуважувати приємно. Бачите? А я вже додому хотів їхати. А вона ось. Клас. Коротше, аби було бажання, і не треба там ні флюрики всякі. Хоча зручніше, звісно, але бачите, можна і так ловити. Гарно. Коротше, отака вона рибалочка була. Це я другий раз вибрався з поплапопером. Інакша місцина.
Щука взагалі порадувала, якщо б вона ще попалася, це був би треш. На попла поппер щука, коротше, зрізала. Ну це як завжди. Три рибини в нас в заліку, це такі більш-менш нормальні, котрі я ловив на поплавок тут. Все інше чисто відвести душу. Друзі, підтримайте цей канал підпискою, буду дуже вдячний. Лайкосик цьому відео і до нових зустрічей, до нових рибалок. Не знаю коли, бо там, самі бачили, там взагалі 0, мінус чи що там буде, обіцяють, коротше, заморозки, тому трішки припаузим. Почнеться нормальна погода, така як сьогодні. Будемо їздити, щось знімати, щось ловити, та там незабаром зараз і карась піде. Все, до нових зустрічей.